Другий день у школі я одразу на контрольну, каже ботан в окулярах, діставайте папірці. Я витрушую табак, я розгортаю те, що ролов, намалюю таку лялю, що аж на упа. Сині плями сяють під очима, і вночі дійшло, що далеко на філософ переплітаються думки, ніби свіжі фіточині, але під зірками я Кожен вважає, що він напівбог, Персей молодий, до біса багатий.
Генріх Лосов.
Хіба вони знають, що я той урод, що сав на обличчя їхньої мати? Зевс. Хрест перевертає, коли мова про нулі. Королі всередині чорного квадрату. Вони занепокоєні, як Сальвадор Далі. Не написав їх великий мастурбатор. Донателло, Рафаель Монсі, Леонардо або Ван Гог, Пабло Пікассо і Потя. Тут треба знайти зайвого. Знов і знов це я. Знову за задньою партою. Знов і знов ціна, яку я плачу, не пам'ятаю. Купюрою не копіюю футуризм, клав на ренесанс і готику. Всі обирають не класицизм, я же бажаю сочну нейробіку. Я не помічав, що вони палять, як вахтери. Дідько, це моя робота, де твої манери? Тихо обернись, мені начхати на стосунки. Ти можеш покричати, але далеко так до мунка. Мистецтво то є пекло, коли мова про спадок. Наші повноваження обмежені в особі. Щоб не прогавити вічний світанок, маєш бути океаном, не хвилею в морі. Світова культура, овуляція і дроп, мікроб, що витікає на поверхню. Я пишу по цьому натюрморт, виходить гротеск поверхню. Після першого раунду мені писала якась Настенька. Вона постійно запитувала, де її Басівська.
Ну і що, ви зустрілись?
Так, по собачому пляжі.